Y sin dejar caer una sola gota de pintura que no
6 липня, друзі. Найофігенніший хурмовий сад в Україні у Степана Михайловича. Звідси розповсюджуються плоди поштою всім бажаючим по всій Україні. І не тільки хурми. Хурма і зізіфус буде відправлятися восени. І посадковий матеріал теж. Ми спостерігаємо дорослі, плодоносячі дерева хурми, які розташовані у Степана Михайловича. Затрачено багато зусиль, коштів, щоб це все виростити, щоб правильно навчитися доглядати за цими офігеннішими рослинами, які не потребують ніяких зусиль по захисту рослин від шкідників і хвороб. Врожай користується підвищеним попитом, всі його хочуть придбати. З 1 червня до середини серпня будуть продаватися з цих дерев, що я вам показую, що ви бачите, черенки для щеплення, живці для літньої окуліровки. Самі бачите, який заложений врожай, всі дерева плодоносячі розміром до 6 метрів. І звідси розповсюджується по Україні посадковий матеріал. Дерева, бачите, здорові, дорослі, плодоносячі. Телефонуйте з 1 червня і відправляю. Значить, получаю заказ. Зранку обрізаю гілку, зрізаю листя, зволожую черенок, обкладаю вологим мохом, завертаю в стрейч плівку і відправляю. Заготовка в день відправки. Ви получаєте і І в той же самий день ввечері, пізно ввечері робите щеплення в себе. І все вийде. Кому потрібно інформація потрібна, що таке брунька з пробудженням, що таке брунька без пробудження. Телефонуйте, я це все розкажу. Робіть покупки і такі рослини, як ви бачите, щоб росли по всій Україні, по всій території України мусять рости ці чудові рослини, які не потребують оприскування, захисту від шкідників і хвороб.
Somebody come look at this. Look at this. Somebody come and look at this.
Y sin dejar caer una sola gota de pintura que nos...
<laughs>